Мене звати Макс. І я керую бізнесом. Наші продажі зростають, і зараз ми все встигаємо. Але так було не завжди. Чим більше продавала наша компанія, тим більшим був її вантажопотік. І тим більшими були наші бюджети. А тоді я дізнався про українську транспортну платформу AVTOTENDER Logist Office. Простий, зрозумілий інтерфейс, відкриті контакти перевізників, уважна техпідтримка та висока надійність Oracle зробили впровадження AVTOTENDER Logist Office швидким та легким. Ціноутворення стало прозорим, процес контрольованим, робота структурованою та спокійною. А робочий день наших працівників закінчується вчасно. І головне, це дозволило заощаджувати на перевезеннях від 10% навіть від ринкових цін. Таким чином, за останній рік ми більше місяця доставляли вантажі абсолютно безкоштовно. З AVTOTENDER Logist Office я можу повноцінно зосередитися на розвитку бізнесу, бо маю на це додатковий час та кошти. AVTOTENDER Logist Office – must have успішного бізнесу.